Здається, Xbox може зливати свої ексклюзиви на PlayStation і готує конкурента Switch. З'явилися подробиці по сиквелу Cyberpunk, коли вийде Silent Hill два та Homeworld три. Valve випустили патч для Counter-Strike два, від якого гравці просто офігіли. Нова Call of Duty має повністю змінити концепцію серії. Що відомо про Subnautica два, Switch два, PlayStation шість. Ну і звичайно розповім вам про горе злочинця з Флориди, який знову щось там вимагає від рокстарів. На цьому тижні просто купа різних ігрових подій, тому це ще не все, про що я вам розповім. Я вас традиційно всіх вітаю на каналі Eternal Play U A, з вами, як завжди, я, Дмитро. Ви дивитесь вже сімдесят четвертий випуск ігрових новин. Давайте швидесенько тицяйте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, будемо починати, бо часу обмаль. Поїхали! восьмого лютого на консолях PlayStation п'ять та П К вийшов кооперативний шутер від третьої особи Helldivers два, розробкою якого займалася шведська студія Arrowhead Games та Sony. Проєкт став першим ексклюзивом в історії японського видавця, який вийшов одразу на двох платформах. Зазвичай компанія випускає свої ексклюзивні проєкти з великою затримкою на П К, але цього разу вирішили зробити геть інакше. Загалом гравці оцінили гру в позитивному ключі, зазначили доволі веселий та динамічний геймплей з, так би мовити, екшоновим відстрілом іншопланетних потвор, широкий арсенал озброєння, та й в цілому стрілянина вийшла доволі привабливою. Хоча користувачі персональних П К в день релізу почали засипати гру негативними відгуками, бо були певні неприємні технічні моменти, пов'язані з матчмейкінгом і, як вже, на жаль, традиційно для сучасних ігор, з оптимізацією. Але десятого лютого геймдизайнери поспіхом випустили перший патч, який мав виправити велику кількість критичних помилок, і рейтинг гри одразу почав підніматися вгору. Наразі у неї сімдесят чотири відсотки позитивних відгуків, що є не дуже круто, але кількість їхня постійно збільшується. Продажі також мали порадувати як японського видавця, так і самих розробників, бо за три дні було реалізовано понад мільйон примірників. Гра виявилася доволі популярною як на PlayStation п'ять, так і на П К. І директор студії Arrowhead Games Йохан Пілестейт відзвітував, що половина продажів припадає на Steam, а половина на консолі, що є супер непоганим показником. І наразі буквально всі задоволені таким результатом, який значно перевищив очікування. Продажі побили навіть рекорд Palworld, який неочікувано стрельнув. А піковий онлайн Helldivers два сягнув вісімдесят дві тисячі осіб, таким чином побивши рекорд онлайну минулого проєкту Sony God of War дві тисячі вісімнадцятого року, в який на піку грали аж на вісім з половиною тисяч користувачів менше. Творці обіцяють довго підтримувати іграшку новим контентом та випускати оновлення, які будуть значно поліпшувати технічну складову проєкту.
Нещодавно мережею почали ширитися чутки, буцімто компанія Microsoft збирається просто докорінно змінити стратегію розвитку свого ігрового підрозділу. Вони намагаються якнайшвидше повернути гроші, вкладені в Activision Blizzard, яких вони нещодавно придбали більш ніж за шістдесят сім мільярдів баксів. Для цього вони нібито змушені почати випускати свої ексклюзивні ігри на консолях конкурентів, зокрема PlayStation та Nintendo. Мова йде зараз про R P G Starfield, серію шутерів Gears of War, Senua's Saga Hellblade два та Indiana Jones and the Great Circle. А також вже деякий час немає пояснень від керівництва Xbox про долю Hi-Fi Rush та Sea of Thieves, які нібито також мають вийти на PlayStation та Nintendo Switch. А от коли в мережі промайнула реклама торгівельної мережі GameStop, де вони написали Microsoft Game Pass замість Xbox Game Pass, то пожежа серед користувачів зелених консолей розгорілася ще більше. І договорились до того, що Microsoft збираються відмовитись взагалі від випуску консолей і просто перетворитися на мультиплатформеного видавця ігор. А ребрендінг відомого сервісу відбудеться, бо якось не дуже буде виглядати Xbox Game Pass на PlayStation, і треба більш стриману та унітарну назву для всіх платформ. Також не обійшли Call of Duty, яка не буде буцімто виходити у Game Pass в день релізу, а продаватиметься постійно за full price. Кілька днів тривала запекла дискусія між величезною кількістю різноманітних інсайдерів, які спочатку спростовували певну частку інформації, потім підтверджували, але ні до чого всі ці шановні люди так і не домовилися, і все це перетворилося на нескінченну суперечку. Потім сам Філ Спенсер вніс розуміння у весь цей безлад, повідомивши на своєму офіційному аккаунті наступне, цитата: «Ми слухаємо і чуємо вас на наступний тиждень, тобто на цей тиждень. Ми запланували інформаційну подію для бізнесу, де ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися з вами більш детальною інформацією про наше бачення майбутнього Xbox. Залишайтеся з нами». Кінець цитати. Тому краще почекаємо виступу Філа, можливо, він розставить всі крапки над «і» в цьому дуже чутливому питанні. Якщо вам цікава моя думка з цього питання, то я вважаю, що сервіска Sea of Thieves має вийти на всіх платформах, тим паче вона вже є не дуже свіжим продуктом. А от стосовно Indiana Jones, Senua's Saga Hellblade два та Starfield, навряд майки вкладали такі шалені бабки в ці проєкти, щоб ділитися ними з конкурентами, таким чином позбавляючи себе потенційних користувачів своєї екосистеми. Також можливий вихід не всіх, а тільки старих оригінальних частин Gears of War на PlayStation щоб навпаки максимально привабити гравців до свого продукту. А от з Call of Duty питання доволі складне, тому я не можу сказати, як воно буде достеменно, але думаю, що така велика компанія має дотримуватися свого слова і випускати ігри від своїх внутрішніх студій у Game Pass. Якщо вони цього не зроблять, то, по-перше, вони ризикують втратити довіру до себе у величезної кількості гравців, а по-друге, це може призвести до невдоволення геймдизайнерів в інших студіях, які могли б потенційно отримати більший прибуток від своїх продуктів, випустивши їх на конкуруючих платформах, і зовсім не додавати їх до сервісу. Виходить так, що Activision – це еліта, яка буде рубати кошти, а всі інші – це периферія, що буде підтримувати штани корпорацій зла. А як ви вважаєте, перегляне Microsoft свою стратегію докорінно, чи все це лише просто чутки? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. І ще трошечки про Xbox. Кілька днів тому журналіст Джес Корден у своєму матеріалі повідомив, що згідно з інформацією інсайдерів, Microsoft планує в дві тисячі двадцять шостому році випустити нову консоль. Так от, ця консоль буде портативною. Це підтвердив і один з відомих інсайдерів M A G G, який розповів, що насправді консолі плануються одразу дві. Перша – це традиційна стаціонарна консоль, ймовірно, наступного покоління, або, можливо, проміжного, це не точно, але вона буде з підвищеними технічними характеристиками та покращеною продуктивністю. А друга – це портативка під брендом Xbox, над якою працює компанія Surface. Концептуально пристрій має бути дуже схожим на Nintendo Switch і буде максимально дешевим, матиме змогу відтворювати ігри як нативно, так і через хмару, а також підключатися до док-станції для гри на телевізорі чи моніторі. Докладні характеристики пристрою, на жаль, невідомі. Є інформація лише про те, що він буде побудований, як і всі консолі, на гібридному А П У від A M D. Як на мене, це дуже непогана ідея, але здається, вже така кількість всіх, кому не ліньки, розробляє портативки, що майки трохи запізнилися зі своїм гаджетом. Компанія Valve дуже неочікувано порадувала гравців Counter-Strike два, випустивши оновлення, яке додає доволі широкий функціонал для керування наліпками для зброї. Як відомо, то більшість шанувальників шутерів дуже полюбляють чіпляти на свої пушки різні прикраси у вигляді скінів, брелоків та наліпок. Так от тепер замість чотирьох можна наліпити аж п'ять. І найкрутіше те, що тепер вони не прив'язані до певної позиції на поверхні, а можна перемістити стікер будь-куди і повернути його під будь-яким зручним для гравця кутом.
На ігровому боці моделі зброї. Сподіваюсь, що такі класні штуки ми побачимо невдовзі і в інших шутерах. В Call of Duty, наприклад, щоб кожен рік сімдесят баксів платити було не так сумно. Та й взагалі таким чином кастомізація виходить на новий рівень, і ваша зброя в грі стає дійсно унікальною. Пропоную також дозволити чіпляти брелок на будь-яке місце, а краще, щоб він був взагалі не один. Ну і малювати власні скіни прямо в грі, як це відбувається у сучасних ганялках на кшталт Forza. Одразу кілька авторитетних інсайдерів повідомили, що прямо зараз іде робота над черговим перевиданням першої частини суперпопулярного екшена Uncharted Drake's Fortune, оригінальна версія якого вийшла ще на PlayStation три в дві тисячі сьомому році, зробивши цю консоль лідером ігрового ринку тих часів і давши просто такого копняка Xbox, що ай-яй-яй. Потім гра отримала покращену версію для PlayStation чотири, і от тепер, враховуючи просто фанатичну любов Sony до перевидань, на світ з'явиться і третє перевидання пригодницького екшену, тепер вже для PlayStation п'ять. Але на цей раз це буде не просто ремастер, а повноцінний ремейк, який, окрім сучасної графіки, може отримати нові ігрові механіки та докорінно перероблений геймплей та сюжет, як це відбувалося, наприклад, у ремейках Resident Evil. Дата релізу поки що, на жаль, невідома. А ви чекали ремейку культового Fallout два? Ну і даремно, бо Bethesda поклали болта на цю гру, але не все так погано. Вже кілька років команда модерів взяли на себе цю роботу замість оригінальних геймдизайнерів. Назвали вони своє творіння Project Arroyo, і от після років кропіткої праці нарешті викотили трейлер нового Фолича. Гра побудована на рушії четвертої частини і буде повністю перепрацьована. Це більше не два D R P G, а більш традиційний екшен від третьої особи. В трейлері продемонстрували кілька локацій, бої та загальний візуал. Коли саме геймери побачать повноцінну гру, невідомо, але модери хочуть значно розширити ключові сюжетні локації та переписати всю озвучку і музику. А тепер трохи новин з табору Ubisoft. Я знаю, що не всі полюбляють цю компанію, але ми не можемо сперечатися з тим фактом, що вони є одним з найбільших видавців ігор у світі, тому від них новин буває доволі багато, і проходити повз них було з мого боку б не дуже логічно. Почнемо з того, що у своєму черговому фінансовому звіті видавець повідомив, що планує випустити нову частину Assassin's Creed, яка має кодову назву Red, а може вже і не кодову, невідомо. В період з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого. Скоріше за все, це відбудеться перед новорічними святами наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, тому можна очікувати на реліз на початок грудня, кінець листопада.
А от Starwars Outlaws керівництво компанії планує почати продавати вже до кінця календарного поточного року. Генеральний директор Ubisoft Ів Гіймо навіть окремо прокоментував те, що вони покладають дуже великі надії на нову іграшку у всесвіті Зоряних війн, події якої вперше розгортатимуться у повністю відкритому світі. Цитата: "Ми з нетерпінням чекаємо можливості розкрити весь творчий потенціал команд Ubisoft, які старанно працюють над тим, щоб ці ігри мали успіх і виправдали очікування геймерів". Кінець цитати. Також поспішаю вам нагадати, що шістнадцятого лютого нарешті відбувся реліз багато-багато страждального піратського екшену Skull and Bones, вихід якого планувався ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Гра просто палала у виробничому пеклі. Мінялися студії, які над нею працювали, звільнялося керівництво проєкту. Безліч переносів перетворили її просто в мем. Загалом було витрачено на розробку понад двісті мільйонів баксів. Коротше, багато чого пережила ця іграшка ще перед своїм стартом. А на питання, чому так дорого це лайно коштує аж цілих сімдесят баксів і чому її не зробили умовно безкоштовною, адже це кончена донатна помийка, той самий вже вище згаданий гендир Ів Гіймо відповів, що це не просто трипл ей гра, а ціла квадро A. Вона, мовляв, дуже потужна та масштабна, і гравці навіть уявлення не мають, скільки в ній цікавого та неперевершено якісного контенту, і що геймдизайнери будуть її підтримувати багато років як Rainbow Six Siege, і це буде черговий флагман і гордість їхнього видавництва. Ну а ви грали у флагман? Напишіть, як воно, бо виглядає воно так, ніби це чергова заява на кшталт просто купіть собі потужніший П К. Також було повідомлено, що Ubisoft більше не мають намірів вкладатися у ві ар-проєкти після невтішних продажів Assassin's Creed Nexus ві ар, хоча оцінки від гравців були доволі непоганими – вісім цілих дев'ять десятих балів. Я вже кілька разів, здається, вам розповідав, що сі ді Projekt Red почали роботу над сиквелом ар пі джі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Гра поки що має кодову назву Orion, а до кінця року команду розробників планують розширити до вісімдесяти спеціалістів. І от нещодавно з'явилися деякі подробиці стосовно перебігу розробки нового кіберпанку. Роботу розпочав американський підрозділ студій, а приймати безпосередню участь у створенні проєкту будуть доволі імениті спеціалісти. Я для вас перелічу декілька для загального, так би мовити, розуміння, чи вийде цей проєкт гідним чи ні.
Наприклад, провідним спеціалістом буде Анна Мегіл, яка працювала над Control, Dishonored, Avatar Frontiers of Pandora і Fable. Алан Вілліан обійме посаду технічного директору, а перед цим він на аналогічному місці працював над Mortal Kombat. Колишній геймдизайнер Massive Entertainment Райан Бернард, який займався розробкою відомого стелс-екшена Hitman, буде дизайн-директором проєкту Orion. Також сі ді пі ар продовжують пошук талантів, що розкриває деякі деталі стосовно геймплею. Гра буде побудована на Unreal Engine п'ять, що є, навіть не знаю, добре чи погано, судячи з останніх проєктів, які виходять з купою технічних проблем. Буде присутня система крафту, для цього шукають геймдизайнера. Планується збільшити кількість катсцен в порівнянні з оригіналом, а також має бути більш живий відкритий світ зі збільшеною кількістю випадкових подій, які спонукатимуть гравця досліджувати його. Невідомо, яке місто буде в новій грі і розмір ігрової локації. Звичайно ж, не повідомляють ніякі дати, але тішить те, що роботу розпочато. І років за п'ять побачимо новий кіберпанк, якщо доживемо. Українська ігрова спільнота просто неймовірно. Завдячуючи нашому з вами єднанню та наполегливості, вдалося достукатися до розробників з Capcom. Японська компанія присвятила на офіційному аккаунту локалізаційної команди цілий пост стосовно української в своїх іграх. Вони написали, що почули заклики спільноти, але нічого не обіцяють. Цитата. «Хтось згадував про українську локалізацію? Дякуємо за всі ваші коментарі. Ми не можемо нічого обіцяти, але ми почули ваші побажання. Рішення щодо мов, якими будуть представлені наші ігри, залежить від багатьох різних факторів. Але ми передали вашу зацікавленість в українській локалізації всередині нашої компанії». Кінець цитати. Тепер у нас з'явився хоч і невеликий, але шанс побачити офіційну українську мову, наприклад, в Resident Evil або в Street Fighter. А перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати вам про те, що необхідно підписатися на канал, тиснути вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково увімкнути дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Такі доволі прості дії сприяють кращому просуванню відео алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, то я буду вам за це безмежно вдячним. Можете оформити спонсорську підписку або запульнути мені одноразовий донат на український сервіс Donatello або на BuyMeACoffee, покликання в дописі. Звичайно, це треба робити тільки після донату нашим незламним титанам, які працюють на фронті. Зараз дуже важко і наша допомога надважлива.
Донатьте будь-які суми, навіть ваші дві гривні супер важливі. Тільки разом ми подолаємо брудну дупе збіговисько терористів. Якщо ви є шанувальниками стрімів та летсплеїв, лайв-канал на Ютубі, Twitch завжди чекає на вас ваші підписки і перегляди. Додавайтесь до нашого Дискорду та Телеграму. А ми продовжуємо. Корейський видавець Krafton опублікував свій фінансовий звіт, в якому згадав про другу частину підводного виживача Subnautica. У документі заявлено, що гра має з'явитися вже в поточному році. Це буде кооперативний проєкт на чотирьох гравців з сервісними елементами. Також відомо, що нова іграшка буде побудована на рушії Unreal Engine п'ять. Рішення перетворити улюблену Subnautica в сервісну помийку просто обурило фанатів, і в мережі розгорівся просто величезний срач, на який вимушені були відреагувати розробники гри зі студії Unknown Worlds. У своїй заяві вони пояснили, що гра все ще буде сконцентрована на одиночному проходженні, а кооперативне є обов'язковим, а це лише додаткова фішка. А сервісна модель малася на увазі, що гра отримуватиме довго новий контент і підтримуватиметься творцями багато років, як і перша частина. В грі буцімто ніколи не буде сезонного абонемента, перепустки, підписок та інших платних елементів. Віримо, правда? А також розробники ніяк не планували старт на дві тисячі двадцять четвертий рік, а буде лише ранній доступ. Отака фігня, шановні. Плани розробників і видавця йдуть трохи в різних напрямках, і, як показує життя, ні до чого доброго це не призводить. Для того, щоб пропилисосити весь слешер від Shift Up Stellar Blade, який має вийти вже двадцять шостого квітня, потрібно буде витратити близько ста годин, а якщо просто пробігтися по сюжету, то вистачить від тридцяти до п'ятдесяти. Про це розповів генеральний директор і режисер проєкту Кім Хьонг Те. До речі, скандал навколо того, що в грі буде занадто сексуальна протагоністка, набирає обертів. І здається, не дивлячись на пояснення розробників, що це модель реальної людини, а не просто хвора фантазія дизайнерів. Вже вище згаданий генеральний Хьон Те повідомив, що йому довелося звільнити з колективу студії деяких неадекватних феміністок, щоб вони не заважали роботі. А творці дійсно хотіли зробити гарну та сексуально привабливу головну героїню. І ще окрім цього, вони додадуть в гру можливість обирати для неї інше вбрання. Гра буде ексклюзивом PlayStation п'ять. І ще раз нагадаю, запуск планується на двадцять шосте квітня поточного року.
Інсайдер Том Гендерсон розповів, що майбутня Call of Duty Black Ops Gulf War, реліз якої запланований на кінець дві тисячі двадцять четвертого, матиме нетрадиційну для серії сюжетну кампанію з простими коридорними локаціями, а гра стане набагато масштабніше і скоріше за все отримає повноцінний відкритий світ. Згідно з інформацією інсайдера, Activision хочуть повністю переглянути концепцію серії і зробити колду більш схожу на Far Cry, де гравці матимуть змогу вільно пересуватися відкритим світом, їздити на різноманітних транспортних засобах або навіть використовувати швидкі переміщення, але в грі будуть і традиційні лінійні місії. Подивимось наприкінці жовтня, що вони там накрутили, бо, як на мене, Far Cry не найвдаліший приклад для наслідування. Кооперативний екшен Suicide Squad Kill the Justice League, як і передбачалося задовго до його релізу, вийшов, м'яко кажучи, не дуже якісним. Причому майже у всіх аспектах проєкту. Критики визначають нудний, одноманітний і передбачуваний геймплей та нецікаві локації, як стилістично, так і ігроладно. Реально крутими у іграшці виявилися лише катсцени, які дуже подобаються всім, хто мав змогу зіграти у загін самогубців. Це лише трішки підтримало штани проєкту, які майже упали. п'ятдесят дев'ять балів в середньому на всіх агрегаторах від ігрових журналістів, серед яких лише вісімнадцять відсотків критиків рекомендують гру до купівлі. А от гравці в Steam виявилися більш лояльними і залишили аж вісімдесят два відсотки позитивних відгуків. А ви грали у Kill the Justice League? Поділіться зі мною своїми враженнями в коментарях, може, і мені варто спробувати цю забавку. Космічну стратегію Homeworld три офіційно перенесено. Тепер вона має вийти тринадцятого травня поточного року. Це черговий перенос. Спочатку іграшка мала з'явитися на полицях магазинів в дві тисячі двадцять другому, потім в дві тисячі двадцять третьому, а тепер ось нова дата. З чим це пов'язано, можна тільки здогадатися, але творці обіцяють супермасштабні космічні баталії та дуже крутий науково-фантастичний сюжет. Гравці, які вже доволі давно чекають ремейка Silent Hill два, сподівалися почути дату релізу на шоу State of Play тридцять першого січня, але цього, на жаль, не сталося, а Konami показали лише доволі всратий трейлер, в якому якість доволі сумнівна і до деяких моментів є великі питання. І от нещодавно продюсер Silent Hill два Remake Моторі Окамото видавцю Famitsu розповів, що гра вже майже завершена і перебуває на етапі підготовки до релізу, і польські творці з Bloober Team вже незабаром оголосять про дату виходу. Гра вийде лише на PlayStation п'ять, а з часом з'явиться на П К.
Свіжий психологічний горор Silent Hill The Short Message від Konami, який вийшов тридцять першого січня ексклюзивно для PlayStation п'ять, якось трохи спантеличив ігрову спільноту, і думки геймерів щодо проєкту дуже відрізняються. Тим не менш, гра цікавить людей, і в неї вже зіграли понад мільйон користувачів. Нагадаю, що метою проєкту було залучити більшу аудиторію до франшизи Silent Hill і загалом до ігор з такою нішевою концепцією. Колишні співробітники Blizzard та Epic Games в дві тисячі двадцять першому році заснували нову студію Lightforge Games. І от нещодавно вони представили свій перший проєкт. Це буде фентезійна R P G Project O R C S. Абревіатура в назві розшифровується як Online Role Playing with Collaborative Storytelling. В грі можна обрати одного з трьох персонажів та досліджувати величезний відкритий світ, по ходу створюючи нові історії та розповіді. Проєкт буде схожий на настільну гру у всесвіті Dungeons and Dragons, і тут так само вирішуватиме долю партії числа, які випадатимуть на віртуальному багатогранному кубику. Гра має з'явитися в ранньому доступі вже в цьому році, але невідомо коли. Один з експертів Digital Foundry Джон Лінеман в черговому випуску свого подкаста розповів, що нова консоль від Nintendo Switch два має бути анонсована всередині березня, а станеться це на Games Developers Conference, яка пройде з вісімнадцятого по двадцять друге березня. Ще одна японська консоль нового покоління має вийти в цьому році. Скоріш за все, проміжного покоління, а не нового. Мова йде про PlayStation п'ять Pro з покращеною продуктивністю, яка буде ще актуальна три роки, після чого на ринку з'явиться PlayStation шість. Згідно з інформацією від інсайдерів, Sony вже більше року працюють над новим пристроєм і хочуть зробити його найпотужнішим на ринку на момент виходу в дві тисячі двадцять восьмому. Подробиць щодо заліза немає, але відомо, що Sony продовжить співпрацю з A M D, і серцем нової плойки залишиться червоний А П У. Також на рівні заліза у пристрої має бути реалізована повноцінна підтримка трасування променів та трасування шляху і більш широкий функціонал для роботи зі штучним інтелектом. Генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник розповів, що команда дуже розчарувалася, що відбувся завчасний витік трейлера майбутнього G T A шість. Та навряд чи це якось зашкодило компанії. А хто намагається зашкодити, так це наш знайомий Джокер з Флориди або Лоуренс Салліван. Історія з цим недолугим продовжується. Він в черговий раз записав звернення до розробників та видавців G T A і вимагає залучити його до озвучення персонажа, якого, на його думку, Rockstar скопіпастили саме з нього, і хоче заробити на цьому якихось нікчемних п'ятдесят-сто тисяч доларів. Тобто три, п'ять, сім, десять мільйонів доларів вже кудись поділися, тепер хоча б п'ятдесят-сто тисяч, Казковий довбограй. А Take-Two та Rockstar Games продовжують професійно морозитися і не реагують ні на яке звернення цього йолопа. А на цьому у мене все. Я дякую за вашу увагу, перегляд, коментар та підписку. Вмикайте дзвоник, щоб вчасно подивитися наступний відос. Телеграм, Діскорд, Твіч, лайв канал на Ютубі до ваших послуг. Всі покликання в дописі. Підтримуйте наших бійців на фронті. Не забувайте про це ніколи, це дуже важливо. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!